Доброго дня усім шанувальникам футболу. Раді вітати вас на другому випуску програми «Україна футбольна», в якій сьогодні, зокрема, ми проговоримо про таке. Гучні і не дуже трансфери. Зірки українського футболу підсилюють клуби низових дивізіонів. Стартові матчі другого кола, центральні ігри і чого взагалі чекати від весняної частини. Коментар авторитетного головреда журналу «Футбол» Артема Франкова. Рубрика «України футбольної «Ти попав». Продовження знайомства з кращими голами першого кола. Ну що ж, друзі, сьогодні для вас, як завжди, працює Анатолій Янголь.
Доброго дня, та Василь Криворучко.
І ще раз доброго дня. Команди першої та другої ліги ось-ось вже за декілька днів буквально розпочинають весняну частину чемпіонату. 26 та 27 березня відбудуться ці поєдинки. Економічна криза мало кого оминула, скажімо так, але будемо сподіватися, що усі 30 команд цієї професіональної футбольної ліги вийдуть до свого старту. Звичайно, є певні проблеми у Тернопільської Ниви, про які ми знаємо, але ж ми знаємо, що команда працювала, так?
Ну, попри все, так. Попри всі проблеми, молоді гравці під керівництвом головного тренера Петра Бадло працюють, проводять збори. При цьому багато з них отримали статус вільних агентів. А дозаявляти новачків, як всі знають, клуб не може через попередні борги перед футболістом Олександром Мдинарадзе. Цей факт разом із невиїздом на матч першого кола проти Геліоса викликають серйозну заклопотаність щодо участі Ниви в чемпіонаті, але все ж будемо сподіватися, що здоровий глузд візьме гору над тими проблемами, які дійсно існують у команди.
Ну, давайте далі поговоримо про те, як же ж команди, які в них відбулися зміни чисельного складу, хто тут у нас передує, скажімо так, хто знаходиться у затінку. Подивимось ми на трансфери першої, другої ліги, звичайно, і зараз ось давайте на ваших екранах подивимось ось ці рухи футболістів з однієї до другої команди.
Ну, єдина команда, яка не проводила ці самі рухи на трансферному ринку, це і була ця Нива. А от ротація клубів першої ліги зазнала досить великих змін. І тут лідерами є Суми. Розташування команди залишило одразу 12 гравців, нових прийшло семеро. Той же чинний бронзовий призер першої ліги «Гірник Спорт» Взимку позбавився 10 футболістів, стільки ж до команди вже прийшло, вже стільки то заявлено. Але найбільш стабільною командою зимового міжсезоння можна назвати лідера чемпіонату Кіровоградську «Зірку»,
У «Зірки» першу команду фактично два новачки прийшли. Це Роман Попов з «Металурга» Запоріжжя та Руслан Зубков з «Реал Фарми». Ну а інші футболісти – це молоді вихованці клубу, котрі зазвичай не мають ігрової практиці першій команді. Ну, можна сказати, що на серйозно тут обновився склад «Гірника спорту».
Якого ми вже згадували.
Декілька слів.
Ми згадували про нього. Також серед цих команд ФК Полтава, Суми. Їх можна весною не впізнати, наскільки великі ротації відбулися. Ну, от найменш активними на трансферному ринку були, по суті, Черкаський Дніпро, Оболонь і Зірка, про яку ми згадували. У середньому клубі першої ліги по 5-7 новачків, по 4-5 втрат, це якщо брати от середнє число.
Ну, давайте перейдемо ми і до другої ліги. Тут ситуація не менш цікава. Найбільше оновлення зазнав у нас Буковина та Рівненський Верес. Ці команди є лідерами за кількістю задіяних гравців у сезоні загалом. Причому Верес навіть встиг попрощатися з тими футболістами, яких він підписав цією зимою. Суттєві зміни також і у командах, які змінили своїх головних тренерів, про що ми казали у першій нашій програмі. Це Арсенал Київ, Інгулець, той таки Верес, вже згаданий Енергія та Нікополь НПГУ. А ось Колос і Скала обійшлися мінімальними змінами.
Ну, відзначимо, що більшість команд все ж таки напрацювали в плюс. От виняток, звичайно, Арсенал Київщина з Білої Церкви, у якого більше втрат, ніж придбань. Зараз ви бачите на своїх екранах от кількість втрат і переходів, і самі можете вже зробити певні підсумки. Ну що ж, давайте перейдемо, напевно, до топ-трансферів, до тої цікавої актуальної теми.
Давайте,
Дійсно, достатньо футболістів, які засвітилися і в матчах Прем'єр-ліги. Є у нас навіть володар Кубка УЄФА в складах однієї з команд. Ну що, пане Василю, розповісте нам?
Ну, розповім, можливо, не так багато, як би вам того хотілося, але що ж таки ми маємо певну інформацію. Розпочинаємо з першої ліги. З найцікавіших переходів, це, на нашу думку, ось виділили ми перехід Сергія Гриня з донецького «Шахтаря», який відправляється до маріупольського «Іллічівця» в оренду. Слід зазначити, що він вже грав у складі Іллічівця в минулому сезоні, навіть відзначився 7 голами. Ну а щодо донецького клубу, донецького «Шахтаря», власне, з якого він туди переходить до Іллічівця, то там він зіграв лише одну гру на кубок, відзначився забитим м'ячем. Ярослав Ямполь з криворізького «Гірника» переходить до черкаського «Дніпра». У своїй минулій команді у Кривому Розі він в 22 матчах забив 5 м'ячів. Доволі Кваліфікований виконавець і, на мою думку,
Враховуючи те, що він крайній півзахисник, така кількість.
на мою думку, це значне підсилення для черкаської команди, яка ось в цьому міжсезоні так ось працює, як то кажуть, ну, на російській мові точечне усилення, так?
Так.
Тобто немає такої міграції по 10-15 футболістів. Ось Ярослав Ямполь кваліфікований футболіст. Рустам Худжамов. Рустам Худжамов – це головна зірка, якщо ми казали про Віталія Лисицького у другій лізі, ну до нього ми ще повернемося, то Рустам Худжамов – це головна зірка першої ліги.
Головна зірка наша.
Повернувся він з оренди з Металіста до свого клубу, якому належить Донецького Шахтаря, але ми знаємо, що там є і П'ятов, Каніболоцький, і третій воротар, але ну, вирішили віддати в оренду до Маріупольського Іллічівця. До речі, в Іллічівці не один сезон Худжамов до цього грав, тому для нього цей клуб не новий буде. І Ігор Семенина, також варто і про цього футболіста сказати. Футболіст Донецького Олімпіка в минулому. Переходить він також до Черкаського Дніпра. Ось так у нас підсилюються черкащани. 6 матчів він провів у складі Олімпіка, відзначився одним забитим м'ячем. Ну, це з тих футболістів, про які я можу розповісти. Можливо, щось ти, Анатолій, додаш, власне, про першу лігу.
Ну, лідер, зірка Кіровоградська підсилилась гравцем Донецького «Металурга» Романом Поповим, півзахисником. Також два лідера «Гірника Спорт» Максим Марусич та Руслан Івашко залишили команду, не загубилися. Марусич гратиме за Десну, Руслан Івашко за Геліос. На жаль, Руслан зазнав травми і зараз щонайменше на місяць, за інформацією ЗМІ, випав нападаючий, гренадер. Перейшов у Полтаву з Іллічівця Сергій Вовкодав, він універсальний футболіст, захисник і півзахисник. В'ячеслав Піднебенний, одна із зірок першої ліги, яка пограв він і в першій лізі, і в прем'єр-лізі. З Дачі Молдовської він перейшов до Охтирського нафтовика. Та Денис Сидоренко, давайте з «Металіста» згадаємо, перейшов він до харківського Геліса. Ну, от, звичайно, в другій лізі, в минулій передачі ми говорили про Віталія Лисицького, це головна несподіванка. Гратиме він цього сезону за
Ковалівський Колос, я не помилився про те, що, володіючи інсайдерською інформацією, вже всі друзі, ви певно, що знаєте, що Віталій Лисицький офіційно став гравцем команди Колос з Ковалівки. Ну і давайте я пропоную вашій увазі подивитися інтерв'ю, власне, з Віталієм Лисицьким, ексклюзивний матеріал, який у нас є, і цікаво буде дуже послухати самого футболіста тепер вже команди Колос Ковалівка.
Когда было межсезонье в декабре, главный тренер позвонил и сказал, что приходи тренироваться с нами.
Если будет предложение в дальнейшем, поедешь в команду какую-то, ну, готовиться нужно к чемпионату, даже если куда-то уезжать. Я принял это предложение, в принципе, спасибо за то, что дали тренироваться между чемпионатами, в паузе. А в дальнейшем говорит, что если не будет предложения, то, пожалуйста, оставайся в команде. На данный момент я подписал контракт, и, в принципе, это серьезно с моей стороны. Ну, наверное, как бы самое главное, что почему выбрал еще «Колос», это я живу дома, нахожусь в кругу семьи. Плюс дети сказали: «Папа, как хорошо, когда ты дома». И в конце уже, что стало последней точкой, это разговор с президентом клуба, который сказал, что с его стороны это не игрушка, не игры с этим клубом, поэтому будет очень серьезные задачи стоять. Как бы я готов и хочу решать эти задачи вместе с президентом и с клубом.
Ну що, давайте побажаємо Віталію наснаги в його новій команді. Дуже дякуємо навпаки, що він підсилив професіональну футбольну лігу і досить багато тепер буде матеріалів готувати про Віталія. Давайте подивимося на нашій графіці інші переходи. Василь Цюцюра досить відомий нападаючий, досить забивний.
Повертається він до Стрийської скали. Власне, з цього клубу Василь переходив у нас до Дніпродзержинської сталі. І ось зараз він в якості вільного агента, можна казати, повертається до свого, ну не знаю наскільки рідного, але до свого попереднього клубу, будемо так казати.
Ну, можна тут згадати також і Алексанова, який разом з Олімпіком виходив до прем'єр-ліги, який здобув це право, але не продовжили з ним контракт. Можна згадати і гравця, що грав в прем'єр-лізі, Гаррісона Омоко, який з'явиться у Арсеналі Київщині. Наш чорношкірий футболіст, захисник, гренадер також. Ну що, будемо сподіватися, що всі ці гравці додадуть наснаги, додадуть емоцій першій.
Нададуть цікавості. Будемо взагалі сподіватися на те, що весняна частина першої, другої ліги буде ще більш цікавіша, ніж це було у нас на початку. І емоції, і цікаві матчі, те, про що ми казали, і пристрасті будуть палати у нас в кожному поєдинку. А тепер, власне, давайте перейдемо ми до матчів, які відбудуться у нас в першому весняному турі, в першій та другій лізі. Трошки більше приділимо їм уваги, проаналізуємо і подивимось на Ось ці пари команд. Перед цим давайте швиденько подивимось на турнірні таблиці першої та другої ліги. Ось, зокрема, в першій лізі у нас ми бачимо, на першому місці йде Кіровоградська Зірка, далі Криворізький Гірник на 3 очки відстають гірники, Черкаський Дніпро на третьому місці на 4 очки відстає від лідера, також 30 очок у харківського Геліоса та київського Оболонь-Бровар. Взагалі щільність у першій лізі дуже, дуже висока, тому боротьба очікується за підвищення у класі неабияка. Ну а що стосується другої ліги, то тут ми казали вже лідирує Ковалівський Колос після 15 турів, набравши в цих матчах 35 очок. Далі йде у нас Стрийська Скала 31 очко, Рівненський Верес, третій, четвертий Буковина з Чернівців, далі Інгулець, Реал Фарма, Кремінь, Кременчук. Ну ось мені приємно констатувати, Анатолій, той факт, що спілкувавшись цією зимою з представниками клубів другої ліги, загалом ось декларують 5 команд не просто так, як то кажуть, аби сказати, а ось декларують офіційно і дуже серйозно свої наміри, свої бажання, і що саме головне, вони підкріплюють все це і матеріальною своєю базою, і тими трансферними діями, які ми бачимо. Це дуже приємно, що 5 колективів, як ми всі чудово знаємо, лише 2 команди можуть перейти з другої ліги до першої за підсумками сезону. Ось тому боротьба буде дуже і дуже цікавою.
Я трішки додам, що і третя команда також має можливість, вона змагатиметься за право перейти до першої ліги у перехідному матчі плей-офф. Ну, стосовно першої ліги, то можна з упевненістю сказати, що центральним можна вважати одразу три зустрічі, але зосередимося саме на одному. Іллічівець Черкаський Дніпро, це центральний матч двох клубів, котрі є претендентами на підвищення в класі. От маріупольці виглядали дуже сильно на початку сезону, потім молодий колектив дещо втратив очки через брак досвіду, напевно, травми, часті перенесення матчів у зв'язку з виступами їх гравців у складі молодіжної збірної. І зараз отримали хороше посилення. Ми вже згадували і Худжамова, і Гриня, і форварда Загорулько. І Іллічівець може стати ще сильнішим, зважаючи на свого молодого амбіційного тренера Валерія Кривенцова.
Іллічівець, звичайно, що може стати ще більш сильнішим, але не будемо забувати про те, що Черкаський Дніпро прагне вийти до прем'єр-ліги. Наразі ця команда посідає третє місце, і без цього черкащани були стабільним та міцним колективом, який у першому колі, до речі, вдома переграв приазовців. Ну а Що ж казати вже зараз, коли з запрошенням досвідчених футболістів Кучинського, Ямполя, Семенини, клуб, який на зборах обіграв навіть білоруський БАТЕ, це на секундочку Учасник Ліги Чемпіонів.
учасник Ліги Чемпіонів.
Так, ну звичайно, там були варіанти, певно, що зі складом у БАТЕ, але факт залишається фактом. Так, обіграли команду з Ліги Чемпіонів. Тому Черкаський Дніпро цілком заслужено розраховує на успіх навіть у Маріуполі, де господарі, в принципі, то програють дуже рідко.
Ну, от у другій лізі центрально, без перебільшення, цілком можна вважати поєдинок у Борисполі, де київський Арсенал прийме Колос. До речі, Кремінь ТВ, наш партнер, транслюватиме цей матч у прямому ефірі. Це також, можна сказати, великий прорив, якщо матч другої ліги транслюватиметься у досить високій якості. Ще і давайте анонсуємо невеличкий сюрприз для наших вболівальників. Коментатором цього матчу буде відомий Олександр Тингаєв. Стосовно самого матчу, то це не просто матч географічних сусідів, а поєдинок двох найзірковіших команд другої ліги, які мають конкретне завдання підвищитися у класі. Це те, про що ви, Вася, говорили саме. Команди протилежні з точки зору трансферної стратегії, у той час як Колос обійшовся мінімумом підсилення, то Арсенал Київ обновив склад на дві третини, і запрошені канонірами гравці досвідчені з великим послужним списком. Зараз ви бачите на ваших екранах всі матчі другого кола.
Всі Другого кола другій лізі, не другого кола, а 16-го тура, першого весняного туру. У другій лізі, на відміну від першої, матчі відбудуться протягом двох днів, 26 березня у суботу та 27 березня у неділю. В суботу ми покажемо два поєдинки, окрім вище згаданого Арсенал Київ та Колос. Також ще відбудеться доволі цікавий поєдинок Інгулець Барса Суми, який відбудеться у Володимирівці на базі команди з Петрового. Нагадаю, першому колі Інгулець в Сумах переміг з рахунком 1-0. Решта поєдинків ви бачите на ваших екранах. В неділю відбудуться два матчі. Нікополь в себе вдома приймає Рівненський Верес. Цей матч на замовлення, скажімо так, команди Верес ми також покажемо. І ось, друзі, завдяки клубам, які проявляють ось таку активну позицію щодо своїх власних уболівальників, оскільки ми знаємо, як себе позиціонує власне Рівненський Верес, тому ось для своїх уболівальників клуб забажав мати ось трансляцію нормальної якості.
Артем Франков, головний редактор журналу «Футбол», який виступив сьогодні експертом, знайшов ще одну ізюмінку матчу другої ліги. Давайте дивитися.
Там есть как минимум такое серьезное дерби противостояние западноукраинских команд «Буковина-Скала». Посмотрим, это четвертое место против второго. Обе команды претендуют на повышение класса, так что это и обе команды достаточно амбициозны. Ну и своим титулом привлекает, безусловно, матч «Арсенал Киевщина» — «Реал Фарм». То есть вот если убрать два слова из этих четырех, ну так не убрать, а вынести их в скобки, то матч «Арсенал-Реал», как вы понимаете, это звучит гордо. Вы уж простите меня за неоригинальность мышления, но, конечно, я буду начинать с лидеров. Я думаю, как и любой в этой ситуации говорит, как вы знаете, 5 команд проходят аттестацию как возможные участники премьер-лиги Украины, которая явственно нуждается в качественном пополнении со стороны второго эшелона нашего футбола. А это команды «Оболонь», «Бровар», «Киев», «Зирка», «Кировоград», «Горняк», «Горняк Спорт», по-моему, «Горняк Спорт» проходит или нет аттестацию? Нет, Ильичевец, Черкасский Днепр и кто у нас пятый? И Гелиос. И Гелиос, совершенно справедливо. Так вот, всем этим командам, то есть, повторюсь еще раз, Гелиос, Зирка, Оболонь, Ильичевец и Черкасский Днепр, особое внимание, тем более Ильичевец принимает Черкасский Днепр, это по определению центральный матч, ну и, разумеется, в Киеве матч Оболонь-Бровар, Авангард Краматорск. Команда, понятно, какие проблемы сейчас переживает Краматорск и насколько мужественно то, что они делают, это особый интерес к этой команде. И Зирка против Сум должна подтвердить свой класс. Зирка уверенно идет на первом месте. Посмотрим. Сейчас особая интрига, как команды пережили зиму, потому что зачастую мы сталкивались с тем, что коллективы выглядят совершенно иначе в весенней части чемпионата в силу различных причин, как селекционных, так и финансовых. Но я надеюсь, что как минимум с нашими лидерами ничего плохого не произошло.
Ну що ж, друзі, подивилися ми авторитетно, послухали і подивилися авторитетну думку авторитетної людини, яким, безперечно, є Артем Франков. Ну і також варто наприкінці анонсу першого весняного туру у другій лізі згадати ще про матч Буковина-Скала, який відбудеться в неділю 27 березня. Це також, безперечно, дуже цікавий поєдинок. І з цих пар, які ми маємо у цьому турі, напевно, що це центральний матч, західноукраїнське дербі, тим більше, коли зустрічається четверта та друга команда чемпіонату, і обидві команди прагнуть підвищитись у класі. Наприкінці нашої програми є в нас ще декілька цікавих матеріалів, один з яких, зокрема, це рубрика «Україна футбольна ти попав». В першій програмі у нас були футболісти Кременчуцького Кременя, ось сьогодні у нас футболісти Ковалівського Колоса. І давайте подивимось, як же вони приймали участь, як вони пробивали по воротах у всім відомому жартівливому футбольному конкурсі. Давайте дивитися.
Це відео від Ковалівського «Колоса». Окрема подяка для прес-служби цього клубу, оскільки з радістю відгукнулися на нашу пропозицію і постаралися.
Ну і постаралися.
Бачимо, що вийшло трохи цікавіше, ніж це було у Кременя.
Ну що, завершимо передачу кращими голами першого кола. В минулій передачі ми вже надавали підбірку з кількох кращих голів. Продовжуємо це робити і сьогодні. Прекрасного вам перегляду. Я гадаю, на цьому ми можемо завершити передачу. Ви, будь ласка, дивіться, насолоджуйтеся. Дійсно, що є майстри в першій лізі і в другій лізі, ті, хто можуть робити красиві завершальні удари.
Ну, зрештою, давайте вже переходити до цих голів, оскільки можна багато про них розповідати, але, як кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. На цьому будемо з вами прощатися. Ще раз нагадаємо, для вас цю програму підготували та провели Анатолій Янголь.
Та Василь Криворучко. І очікуйте вже у нас майже одразу по завершенню перших матчів другого кола.
Будемо підбивати підсумки перших поєдинків навесні. Я гадаю, що буде там про що поговорити, що показати, розібрати, проаналізувати. Одним словом, буде дуже цікаво. Сезон розпочинається. Всіх вас вітаємо, шановні вболівальники і любителі футболу, з початком сезону першої та другої ліги. І будемо чекати дуже цікавих поєдинків.
До побачення.
На все добре.